Гей ти!
Що таке?
Сьогодні настав той момент, коли я зможу розкрити всі твої таємниці.
Хм. Ось тільки в мене питання, а для чого воно тобі?
Мій автор придумав нову рубрику, в якій будуть перші анімації по Stick Nodes.
Хм. Твій автор? Цей світ не справжній?
Так, тільки я тут ставлю запитання, а не навпаки. І взагалі, ти про це давно і так знаєш, що це насправді вигаданий світ.
Ну так, але чому воно називається дивно?
Як саме?
Реальне життя в Р П.
Ну та так, коротше, ми зараз не по темі.
Ну добре.
І так. Чому ти не виглядаєш як малі бактерії, якщо тебе звати Бактерія?
Тому що я особливий. О ні, здається, якийсь безсмертний проник в мою базу.
Система поиска пидорасов активирована. Пидорас найден.
Добре. Ну що ж, тепер давайте, наприклад, з до охоронця зірок. І так, ти готовий?
Що, знову на нас напали десь і у мене просиш допомоги?
Так ні.
Тоді чого я тут?
Щоб я міг від тебе дізнатися про твої таємниці.
Може, я справді зараз піду на роботу, бо мені треба зараз слідкувати за всім, що відбувається.
І де я відгадаю, ти знову будеш у себе в ванні розслаблятися тижнями.
Ти взагалі в курсі про це все? Для чого ти мені це говориш?
Ну, я все записую на відео, рубрика така.
А, ось як значить. Добре. Вирішив мені наперед про це не розповідати. Мені вже і так не вдасться буде від того відмазатись, як кажуть. Але я кажу кота. В основному сюжеті про моїх героїв я там є абсолютно нормальний, але тут є трохи інший.
Добре. Як тебе насправді звати?
Стівен.
Ого, нічого собі. Не знав за стільки років твого справжнього імені. А прізвище твоє?
Тарас. Ти сам добре знаєш, що ми зі світу зірок і у нашому світі не могли існувати прізвища.
Ну, а чисто теоретично.
Ну, якщо так, то я б називався Стівен Олександр.
А, ну зрозуміло. Тобі захотілося теж собі таке? Таке ж із прізвище, як і у мого друга.
Зайві ти питання задаєш. Тобі це не здається?
А, точно. Хто тебе створив?
Тобі це, напевно, буде складно вимовити. Це зло Захолан. Він творить цих самих зірок, які були створені два мільйони років тому. Ці зірки охороняв, щоб...
Так. Зачекай, давай без подробиць. Хм. Зло залихала? Коротше, останнє в мене питання. Хто тобі подобається?
Ти? Ти такий красунчик і крутий герой, що не можу на тебе без кінця дивитися, який, як ти круто використовуєш свої сили.
О моя!
Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь.
Я насправді пожартував.